О Боже, це прям з оружием на людей. Це капець. Патрони, припаси, все, ну, все як має бути, да?
В той час, як по всій Україні матері та дружини проливають сльози і хоронять наших загиблих воїнів, багатії з-під Луцька влаштовують гучне і мажорне весілля. Ось так один із засновників фірми з виготовлення ковбас «Ідна» одружував свого сина. Відео гулянь під час війни ми побачили у відкритому доступі. Наречений Андрій Голуб живе, схоже, в якомусь своєму паралельному світі, де немає ні війни, ні біди. Не ховається від обстрілів в окопі. Коли гинуть тисячі українців, він вигукує «Ура!».
Я вже чуть-чуть випила шампанського, я вже не так сильно стресую. Я надіюсь, що все пройде дуже добре. Я надіюсь, що дощ нам нічого не зіпсує. І все буде класно.
А це вже новоспечена невістка ковбасників з Ідни Ліна. Знімає стрес шампанським і переживає, аби не було дощу. В той час, як сотні тисяч українців втратили домівки, ховаються у бомбосховищах і чекають того дощу, аби напитися води. Але сімейство Голубів горе і трагедія всього українського народу, схоже, в серці не щемить.
І абсолютно все рівно на все. Буде гарно, не гарно. Десь ми, може, спозоримося з тобою, десь не спозоримося. Головне, що ми любимо друг друга.
І це основне. Я вроді себе веду як герой, туди-сюди, я там ні за що не переживаю.
У відео цей герой не згадує замордованих українців у Бучі, вбитих російськими окупантами дітей і їхніх згорьованих батьків, знищення українців у Маріуполі. Схоже, не згадує ні він, ні наречена, ні батьки, ні гості гуляння. Андрій Голуб будує плани на майбутнє, як він буде кататись на кабріолеті.
Через 50 років, да? Ми з тобою сідаємо, коротше, в кабріолет, пофіг на тих дітей, хай собі займаються чим хочуть. І ми з тобою куди, коротше, в Європу їдемо, туди їдемо, сюди їдемо. Хоча на самом деле, скоріше всього, ми будемо з тобою нянчитись з внуками. Це ми зараз собі так представляємо.
А що ж представляють собі гості цього пафосного гуляння? Вони витанцьовують на повну, у них свято, яке вони провели з неабияким розмахом. Можна лише здогадуватись, у яку суму обійшлося це торжество. І це в той час, як на Волинь знову і знову везуть тіла загиблих.